Які заводи в Україні, коштують, там мафія, там спробують це все здолати, полігони не дадуть. Ми почали, витративши 4 роки на цю історію, але, безумовно, тут враховують потрібно фактори ковіду і початок повномасштабного вторгнення. Саме будівництво зайняло 9 місяців.
Круто, це дуже круто, знаєш. Це про те, що ми якраз з чого починали, да, що залишатися в Україні, залишатися в нас вдома, працювати, розвивати, сплачувати податки і дійсно робити круті проекти.
Да. Це дуже важливо, дуже важливо саме зараз. Саме зараз.
Да.
І, чесно, я скажу, отримую на сьогоднішній день неймовірне задоволення від того, що ми робимо, тому що зараз, безумовно, головна задача перейти від просвітницько-соціальної роботи в уже налагоджені бізнесові процеси, тому що питання повернення кредитів ніхто не відміняв, да, і все одно це є бізнес. Приємно, що створені робочі місця, так, понад 60 тільки на одному заводі, що сплачено за цей весь час понад 33 мільйони гривень податків, що була і надається на регулярній основі допомога нашим Збройним силам України, який низький уклін, тому що без них не було б нічого, да, і не заводи, ми б тут зараз не сиділи, не спілкувалися.
Не було б і заводу. Да.
В кінцевому випадку, знов-таки, започатковується такий перший новий тренд в Україні, да, тому що ми всі тільки про це, знову повторюсь, говорили з позиції теорії, а зараз можна приїхати наглядно подивитися.
Новий тренд в Україні, да.
Наглядно подивитися, і мені приємно, що є така увага до заводу зі сторони громадських організацій, інших інституцій. Ми відкриті, співпрацюємо і тільки разом при повній кооперації зможемо добитися того, що кожен від нас, що кожен очікує.
Євгеній, залишилося, знаєш, от у мене в гостях був Іван Вікірчик, ти його знаєш теж, да? От вони, скажімо, теж до цього прийшли, потім зупинилися на тому, не то, що зупинилися, побачили проблему, певно, що законодавство, то, що ти сказав, да, законодавство, чи тепер, враховуючи те, що ми з тобою в Київській школі державного управління імені Сергія Нижного, значить, для того треба, щоб змінювати законодавство, щоб уже більш якісніше, оптимальніше працювали заводи, і щоб це не був, скажімо, поодинокий випадок, як ти сказав, а щоб це було масштабування, тим паче, що вже досвід у вас є, тим паче, що це працює. Це саме основне, це працює, це економить кошти, це економить, це робить чисту екологію, це робить чистим довкілля і все навколишнє наше середовище.
Насправді так воно і є. Наша політика не зупинялася би тільки на одному заводі, і в наших планах було до війни масштабування цих проєктів в інших регіонах, а Житомир був вибраний як обраний як пілотний для розуміння, яку правильну бізнес-модель зробити. Да? І я думаю, що якщо ми будемо бачити, що тренди змінюються, і підходи теж, і відношення як і зі сторони держави, так і зі сторони місцевої політики, то безумовно будемо рухатися далі. Тому що Запит на це дуже великий. Враховуючи, що ми маємо говорити про відбудову нашої країни і про що нам кажуть наші поважні лектори тут, про зміну структури економіки, про тренди в сторону промисловості, про те, що ми маємо нарешті припинити себе позиціонувати як сировинна держава, як чийсь придаток і як сервісна компанія для країн першого класу, то ми маємо тут створювати щось своє. Да? Це така галузь, яка могла би насправді виступити, можливо, одним із драйверів економіки України, перебудованої за структурою.
І головне, щоб громадяни усвідомили про те, що ти там не раз розказував у своїй нашій розмові, да, щоб оцей відбувся щелчок, що ніхто до нас не прийде і за нас нічого не зробить.
100%. А якщо тільки ми самі не захочемо цих змін, ці зміни не прийдуть. Віра без дії є мертвою. Тому <laughs> потрібно і вірити, і діяти.